Вітаю вас, мої шановні підписники та гості каналу. З вами ваш астролог Клименко Наталія. Це прогноз на тиждень із 16 по 22 червня. Розберемо кожен день детально і з'ясуємо, які аспекти на нас чекають і як краще спланувати свій тиждень. Тож підписуйтеся, хто ще не підписаний, ставте лайки. Я всім вдячна за ваш зворотній зв'язок. Цей прогноз є загальним, а для індивідуальних прогнозів на рік, а також розбору натальних карт, підбору важливих дат, звертайтеся до мене в директ інстаграм, посилання перед вами. В понеділок, 16 червня, зранку ми будемо під впливом енергії 20-ї місячної доби, символом якої є Орел. В цей період енергія вимагає максимального виходу, тож якщо ви починаєте якісь справи, ви маєте максимально швидко їх вирішити. Зараз іде спадаючий місяць, і ви впродовж усього тижня можете звільнятися від всього непотрібного вам. Зранку місяць знаходиться в знаку Водолій, знаку, який символізує свободу, незалежність. Може бути багато несподіваної інформації, спілкування. Головне в цей період не поспішати. Адже будуть діяти напружені аспекти між Марсом, планетою, яка символізує транспорт, наші активні дії, нашу ініціативу, та Ураном, планетою різких неочікуваних змін. Саме зараз ми з вами бачимо напружений період, пов'язаний із збоями в електропостачанні, аварії, які стосуються авіації, а також підвищену конфліктність і руйнування. Додає загострення цьому аспекту і напружений аспект між Юпітером та Сатурном в точному градусі. Вони мають третій останній дотик, тож важливо пройти достойно цей період. Сам аспект вимагає від нас наполегливої праці, щоб наші амбіційні цілі були реалістичними, і це допомагає нам через наполегливість подолати всі труднощі для реалізації своїх цілей. Також буде діяти гармонійний аспект між Сонцем та Місяцем. Вони зараз знаходяться в повітряній стихії, тож це чудовий період для легкості в спілкуванні, в отриманні інформації. І Сонце буде робити гармонійний аспект до Марсу. Аспект тільки формується, але він вже діє. Це аспект можливостей. Цей час, коли ми маємо взяти ініціативу в свої руки, проявляти рішучість. В цей період зростає сміливість та можливість проявити себе, реалізувати задумане. Також Сонце починає формувати напружений аспект до Сатурну, оскільки Сонце – це наше его, а Сатурн – це планета стійкості, законів, порядку, то актуальним стають теми відповідальності та терпіння, наполегливості. Також є ризик конфліктів, особливо із людьми старшого покоління або ж старшими за статусом, за рангом. Цей аспект також дає нам можливість зосередитися на головному і більш серйозно відноситися до своїх обов'язків.
Починає формуватися гармонійний аспект між Марсом та Юпітером. Марс – це наша активність, а Юпітер – планета, яка все розширює, тож зростає ентузіазм, з'являється енергія для реалізації наших планів. Успіх можливий завдяки активності, прояву самостійності, лідерських якостей та ініціативи. Хороший період для заручення підтримкою впливових людей, а також навчання. Із 20 години 33 хвилин і до 21 години 10 хвилин місяць буде без курсу. В цей час ми нічого нового не починаємо, підводимо підсумки і займаємося рутинними справами. А потім місяць буде переходити в знак Риби, більш емпатичний знак, коли ми зможемо більше проявити себе саме в темах психології, зростатиме наша романтичність, можуть бути і ностальгія та плаксивість, тож слідкуйте за своїм емоційним фоном. До четверга буде залишатися гармонійний аспект між Венерою та Меркурієм. Венера відповідає за наші бажання та взаємовідносини, а Меркурій – це також планета інформації та спілкування, тобто є можливість налагодити контакти, покращити ділові відносини, отримати важливу звістку. У вівторок, 17 червня, ми зранку будемо під впливом енергії 21-ї місячної доби, символом якої є колісниця. Це день політиків, реформаторів, шоуменів, людей, які мають вплив, бізнесмени. Це період неприборканого руху вперед. Час ставити рекорди, час героїчних вчинків. Місяць залишається в знаку Риби, тобто буде спонукати нас до прояву благодійності, милосердя, взаємодопомоги. Цього дня Марс буде переходити в знак Діва і буде більше давати нам можливостей для того, щоб ми спланували, звернули увагу на дрібниці, більше приділили увагу також і своєму здоров'ю для наполегливої кропіткої праці. Юпітер залишається в напружених аспектах до Сатурну та Нептуну, що може давати нам можливість подолати труднощі, але вказує і на необхідність в чомусь обмежити себе, займатися аскезою, проявляти наполегливість у досягненні цілей. Це період боротьби за владу, за розподіл сфер впливу. Сонце буде в гармонійному аспекті можливостей до ключа Хірону, тобто ми можемо отримати із кількох джерел потрібну нам інформацію. Марс залишається в напруженому аспекті до Урану, тож будьте обережними на дорогах у поводженні із колючими, ріжучими предметами, з електроприладами. З вівторка Сонце йде на з'єднання із Юпітером, і в цей період Відкриваються можливості, розширюються можливості, особливо це стосується знаку Рак та всіх представників водної стихії, скорпіонів та риб. І з цього ж періоду Сонце також буде робити напружений аспект квадратури до Нептуну, тобто є ризик отримати неправдиву інформацію, можливі обмани, ілюзії. Але чудовий період для того, щоб все це проявити в творчості, може бути поява нових ідей, здатність співчувати та надихати інших. До речі, напружений аспект між Марсом та Ураном, хоча розходиться, проте ще продовжує діяти з урахуванням орбісу, і цей аспект також нам дає інсайти і можливість подивитися на речі під іншим кутом і діяти нестандартно. В середу, 18 червня, місяць залишається в знаку Риби, тож сприятливо спілкуватися з представниками знаку зодіаку Риби, проявляти благодійність, милосердя, займатися психологією, бути біля водойм. Буде діяти енергія 22-ї місячної доби, символом якої є книга, період мудрості, опанування новими знаннями, і слід передавати знання та досвід. Ви можете знайти нові ідеї, оригінальне вирішення старих питань. Коли місяць знаходиться в знаку Риби, то зростає наша інтуїція. Це хороший період для завершення ваших справ, перегляду цінностей, планів. Марс буде в гармонійному аспекті до Юпітеру, тож дійте сміливо, ініціативно, розширюйте свої можливості через прояв лідерських якостей. Буде діяти гармонійний аспект і між вищими планетами, між Ураном та Нептуном, дає нам можливість для гармонійної адаптації, більш гнучкої адаптації до мінливостей життя, коли ми зможемо впровадити креативні нові ідеї. У четвер, 19 червня, ми будемо під впливом енергії 23-ї місячної доби, а в цей час іде зміна фази місяця, тобто цей день вважається критичним, символ його є крокодил. Рекомендується завершити справи та не починати нових. Це день сприятливий для тих людей, чия професія пов'язана з виправданим ризиком. Можна брати в цей день аскезу або ж займатися дієтами та очищенням організму. Щодо фізичних навантажень будьте обережними, адже є ризик травмувань. Цього дня буде діяти точно напружений аспект між Юпітером та Нептуном, і він буде діяти до 25 червня. Це період обману, непрактичності в наших справах та невиправданих надій, якщо ми будемо втягувати себе в ілюзії, фантазії і будемо мати завищені очікування. Також цей період не варто обіцяти того, чого ви не зможете точно виконати. Можуть бути перешкоди в поїздках. І вже з 26 числа стане легше, адже Юпітер все ж таки це планета успіху та розширення, і він до 30 червня 2026 року буде в знаку Рак, знаку, який символізує сім'ю, батьківщину, відчуття безпеки та комфорту. Він буде сприяти покращенню життя в родинах, сприятливий період для налагодження взаємовідносин з батьками і з членами родини, переїздів до більш комфортних умов проживання. Вночі 19 червня місяць вже перейшов в знак Овен, і це дає нам можливість на підсвідомому рівні більше проявляти ініціативи, наполегливості, лідерських якостей, в чомусь конкуренції. Це також і період, коли ми зможемо через наполегливість реалізувати свої плани. Гармонійний аспект між Плутоном та Нептуном дають нам можливість виправлення помилок, коли ми зможемо заручитися підтримкою впливових людей. Хочу зупинитися більш детально на напруженому аспекті між Юпітером та Сатурном і Юпітером і Нептуном. Це період, коли ми можемо або натикатися на труднощі, або ж навпаки, це чудовий період для того, щоб через наполегливу працю, структурування, планування ми могли мати більше мотивації для того, щоб розширити свої можливості, розширити свої кордони. Це також і мотивація на соціальний ріст та досягнення, для отримання визнання, для перегляду своїх цінностей. Зараз ми з вами спостерігаємо, що Нептун разом із Сатурном у вогняному знаку Овен, і це дає можливість підняти питання служіння, відповідальності, в чомусь самопожертви, самообмеження, знайти свій шлях. Це дає нам можливість мати раціональний, більш критичний підхід до творчості, мати чіткий план для досягнення своїх мрій. Оскільки аспект напружений до Юпітера, то це дає масштабні події, які пов'язані із Нептуном та Сатурном. А це все, що стосується нафти, підземного, повітря, газів, води. Сатурн – це кордони, тобто зараз іде перерозподіл кордонів, зміна законів. Гармонійний аспект до Плутону, наприклад, Сатурну та Нептуну, дає можливість гнучко адаптуватися до трансформацій, які ми зараз проходимо. Люди, які народжені із 80-х по 90-ті роки, а також мають безпосередній контакт напружений між Нептуном натальним і Нептуном транзитним зараз. І Плутоном натальним і Плутоном транзитним. Тобто це йде перегляд цінностей, це можливість квантового стрибку і переходу на новий рівень життя, відкриваються нові перспективи, але через напружені обставини. Ми вже зараз можемо підготувати себе, адже в липні буде формуватися гармонійна замкнена конфігурація між вищими планетами. Це стосується в першу чергу Нептуну та Плутону, які вже зараз у взаємодії, а також буде приєднуватися і Уран. Тобто, якщо Нептун – це планета фантазій, ілюзій, нашої віри, надії, а також вищий прояв Венери, тобто вищий прояв любові, а Плутон – це планета рішучості, кардинальних змін, масштабу, надмірності, це також і планета переродження, то в цей час ми можемо мати можливість мислити більш глибоко, буде більш інтуїтивне мислення. Ми можемо сприймати інформацію на більш усвідомленому рівні. Ми можемо інтуїтивно відчувати приховані мотиви інших людей. Стосовно творчості, це також може вказувати і на більш чіткі формулювання саме наших почуттів. В той же час може бути і ризик непорозумінь, недосказаності чогось. Загострюється інтерес до психології, езотерики, таємних знань. Це може вказувати і на приховані військові дії. Тож цей період важливо перевіряти інформацію, більше займатися творчістю, пізнанням саме власного світу через астрологію, через психологію. Сприятливий період для прояву себе через творчість, нейрографіку. У п'ятницю, 20 червня, ми будемо під впливом енергії 24-ї місячної доби. Місяць залишається в знаку Овен. Символом дня є скеля. Хороший період для закладання фундаменту нових важливих справ. І це день пробудження енергії, коли ми зможемо реалізувати задумане, зробити роботу над помилками. Місяць все ближче і ближче підходить на з'єднання до Юпітера і розширює наші можливості. Але він і в напруженому аспекті і до Нептуну, і до Сатурну. Можливі руйнування, підвищена агресія, розподіл сфер впливу, боротьба за владу, за кордони. Місяць буде в напруженому аспекті до Меркурію, а це можуть бути наклепи. Варто перевіряти документи, інформацію, яку ви отримаєте. Хороший період і для більш критичного мислення, хоча інтуїція може підводити, і ми маємо слідкувати за своїм емоційним фоном, щоб не наговорити зайвого. У суботу, 21 червня, ми будемо під впливом енергії 25-ї місячної доби. Місяць цей період вже перейшов в знак Телець, знак стабільності, накопичення, спокою. Сприятливо більше часу приділяти сім'ї, створенню затишку та комфорту.
А символом 25-ї місячної доби є черепаха, тож це сприятливий період і для будівництва, і варто не поспішати цього дня. Прислухайтеся до свого внутрішнього голосу, до своєї інтуїції, адже янгол-охоронець буде допомагати вам у вирішенні важливих питань. Місяць іде на напружений аспект до Плутону, а в цей період ймовірні руйнування, підвищена емоційність, імпульсивність. І в той же час це період сприятливий для змін, для оновлення. Сонце переходить в перший градус знаку Раки. Вітаю всіх раків з вашими днями народжень. Це сприятливий період, коли ви зможете вже з 25 числа, коли настане молодик, реалізовувати всі свої плани, які торкаються безпосередньо вас. Гармонійні аспекти будуть і для представників знаку зодіаку Скорпіон та Риби. Про день літнього сонцестояння зніму окреме відео. Сприятливо в цей день стати раніше і зарядитися енергією сонця. Це чудовий період і для перегляду цілей. Коли сонце у з'єднанні з Юпітером, ми можемо реалізувати свої бажання. Зараз Уран, Венера та Місяць в знаку Телець, тож сприятливий період для того, щоб ви реалізували свої плани, які стосуються створення затишку та комфорту, безпеки. Місяць в гармонійному аспекті до Марсу а також допомагає нам бути більш активними в створенні затишку. Будуть задіяні цього дня всі стихії. За обряди і практики буде окреме відео. Тож в цей період варто уникати конфліктних ситуацій, а більше часу приділяти собі та діткам, завершувати незавершені справи, щоб відкрити нові можливості для реалізації ваших планів. Білий місяць буде у з'єднанні з Меркурієм, тож ви можете отримати гарну звістку, важливу інформацію для вас, яка згодом знадобиться. А у неділю 22 червня ми будемо під впливом енергії 26-ї місячної доби, символом якої є болото. Нічого нового не починаємо. Цей день має бути спокійним, займаємося поточними рутинними справами. Місяць у знаку Телець, тож сприятливо збиратися в родинному колі, щось смачненьке приготувати, насолоджуватися життям. Місяць зараз в знаку своєї екзальтації, а Венера в знаку володіння. І тож смачна їжа і гарне спілкування із приємними людьми допоможуть вам створити затишок цього дня. Марс в гармонійному аспекті до Юпітеру дасть вам можливість реалізувати поставлені цілі.
Сприятливий день для покупок, для того, щоб побути разом із сім'єю в комфорті та затишку. Меркурій знаходиться в знаку Рак і робить гармонійні аспекти до кармічних місячних вузлів, що дає можливість також більше часу, інформації, думок приділити саме сім'ї та своїй внутрішній дитині, звернутися до себе, проявляти емпатію. Любі мої друзі, бажаю вам успішного тижня, реалізації ваших планів. Сподобалось відео, підписуйтеся і до наступних зустрічей в наступних відео.